Коротше, перший день на стажировці на кухні. Дивіться, що тут робиться. Сказали це все мити. Йо-майо, що тут робиться? Прийшов на стажировку кухарем влаштуватися. Дивіться, що тут робиться. Боже, якась сметана. Що тут тільки немає. Дивіться, якісь супи недоїдені. Оце хто це не доїв? Кажуть, кухарем прийшов на стажировку і кажуть, це все виливати, вимивати, я не знаю, когось іхтіандра кормити. Ви знаєте, хто такий іхтіандр? Якщо знаєте, то скажіть, будь ласка, бо я не знаю. Дивіться, щось тут мити, дивіться. Боже, якісь молоки, ще щось тут. Дивіться, що тут робиться, боже. Якийсь посуд позалишали. Кажуть, спочатку треба, якщо ти хочеш стати справжнім, неймовірно чітким кухарем, треба навчитися мити посуд і робити це все ідеально, щоб тут ідеальний був порядок. Як тут зробити ідеальний порядок, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть у коментах. Дивіться, блін. Ну що тут, як тут його зробити, цей порядок? Ну просто щось неймовірно відбувається на цій кухні. Такий безлад. Просто я не знаю, як тут навести порядок. Ну, буду пробувати, а що робити. Як потім окреме відео буде, коли буде тут порядок, я вам скину окреме відео, так що, друзі, дивіться наступне відео. Це відео буде з порядком. Коротше, зроблю тут порядок, бо не встроять мене працювати кухарем. Дивіться, яка тут плита, боже, я не знаю, як. Дивіться, дивіться, маленька плита, вообще маленька. Як тут, ти прикинь, на 100 чоловік готувати, ну не знаю. А гроші треба заробляти чимось. Ну, буду пробувати, друзі. Так що дивіться наступне відео, що тут, який тут буде порядок, порядок, порядок. Оп. Блін.